Цими днями відбудуться консультації щодо кроків для закінчення війни. Затверджено склад делегації України та директиви для відповідних перемовин. Це зараз заявив ось о 12:48 Офіс президента. Тобто тобі йде тобто це може значить, що готовляться до перемовин і до чогось підписання в будь-якому випадку, да?
Ну, в любому випадку вони вже должны. Хто там должен? Хто кого заставив, той і должен. Хто кого заставив, той і должен.
Які є нас, от, які нас, от які реальні ультиматуми, щоб там влада пішла на підписання домовленостей? Які ультиматуми стоять?
Підпишеш, що захочеш. Якщо не хочеш, прогоріть і погоріть со всією своєю командою. Отак от. До кого ці слова? Самі думайте.
Мгм. Тобто, я тебе просто питаю, чи в результаті ці ультиматуми спрацюють?
Ну, як вони можуть не спрацювати?